Сьогодні ми на всеукраїнському турнірі самбо спортивного та бойового на честь сил спеціальних операцій Збройних сил України, де будуть змагатися юні та дорослі самбісти.
Доброго вечора, ми з України.
Вітаємо вас на урочистому відкритті всеукраїнського турніру «Самбо» на честь героїв Сил спеціальних операцій З С У. Зустрічаємо учасників змагань, керуючий парадом Європа Дмитро Анатолійович, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, суддя міжнародної категорії, п'ятикратний чемпіон світу з боротьби.
Також хочу вшанувати всіх загибших побратимів і побажати учасникам змагань перемагати, перемагати себе, хай перемагає найкраще. Слава силам спеціальних операцій, слава Україні!
З С У.
Цей турнір – це не тільки прояв нашої незламності, нашої сили, це прояв нашої глибокої поваги до наших захисників.
Хочу побажати яскравих безкомпромісних поєдинків. Тримайтесь міцно на ногах та нехай переможе сильніший. Слава Україні!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Захід проводиться на високому рівні, багато учасників, вдячний федерації, вдячний тренерам, які приймають участь, та суддівській колегії.
Може, когось відмітили із сьогоднішніх спортсменів? Якщо, якщо так, то чим саме?
Відмічати будемо пізніше, коли закінчиться, будемо бачити найкращих, ну і будемо бачити результати.
Фінальні зустрічі.
Так, перемагають найкращі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна.
Владислав, радий, що ти присутній на такому спортивному заході. Знаємо, що ти виграв все, що можна виграти в самбо, та перейшов в М М А. Е, чисто психологічно, чи є для тебе різниця виходити на двобій е, в самбо і в М М А?
Конечно, боевой самбо — это любительская карьера, но это моя любовь с детства. А М М А — это профессиональная карьера, тут уже совсем другое. Я уже, как говорится, самбовку на гвоздик повесил и уже дерусь только в шортах и перчатках.
М- Морально по-інакшому налаштовуєшся на такі поєдинки професійні по М М А?
Да, конечно. Почему? Потому что в любительской карьере у тебя всего лишь бой пять минут, а тут три по пять, а если это будет в дальнейшем за титул бой, то это пять по пять. Это уже совсем другие нагрузки, и совсем, конечно, морально надо по-другому настраиваться.
Чи можна порівняти бої на килимі з боями на фронті? Чимось схожі?
Я вважаю, що так, тому що, як ми бачимо, з юності починають виховуватись діти, фактично, вони зразу тренують свій організм, бачать, як долають всякі перешкоди по життю, на рінгі, на татамі, фактично, бачать, як переборюють себе, бачать межі свого організму. Так, тим самим воїн, коли призивається, він навчається, проходить е, різного типу підготовку. І фактично після цього він е, виконує бойові завдання. Фактично, коли він виконує, багато хто каже, є якісь задачі е, більш легші, більш складніші, але коли він проходить ряд підготовок, е, скажімо, закаляє свій організм, він бачить межі, е, на що він здатний. То, тобто, яка йому задача, підйомна, яка не підйомна, яка потребує допланування або підсилення.
Зв'язок, можна сказати, прямий в цьому питанні.
Так, можна сказати, що з дитинства спортсмени загартовують свій організм, і ми вдячні всім, хто призвався до лав Збройних сил і безпосередньо до сил спеціальних операцій, і зараз пліч-опліч виконує завдання.
Я так розумію, що питання про фізичну форму військового саме собою знімається.
Я так скажу, що якщо є невеликі групи, всі, ми розуміємо, всі хочуть бути найкращими, але результат в цих групах рахується по останньому. Тому повинні всі бути найкращі і результат повинен бути високий у всіх.
Я тебе вітаю з цією швидкою перемогою. Чи так ти планував е, завершити цей поєдинок?
Э, Спасибо большое за поздравления. Э, Сегодня с боя слетел главный соперник, поэтому э, мы готовились под одного. А, Так получилось, что была замена. Э, Рассчитывал на быструю победу.
Все в тебе вийшло. Як довго ти займаєшся самбо?
Э, Я начинал заниматься дзюдо, э, в самбо, можно сказать, не так долго, как, если сравнивать с дзюдо, семь лет где-то.
Чи плануєш переходити в М М А, як наш прославлений е, Ярослав Амосов?
Э, Нет, у меня пока нет планов переходить в М М А. Я хотел бы э, больше достигнуть э, в любителях. Хотел бы как минимум выиграть чемпионат мира, э, хотя бы один раз. А так как в дальнейшем, да, планирую.
Дімончик, темп, темп, темп трошки дай, дай темп трошки. Тримай, накручуй, накручуй, накручуй.
Олександр, розкажи, будь ласка, як ви вирішили провести такий солідний турнір?
Починалося це з того, що Сили спеціальних операцій України захотіли провести турнір в пам'яті своїм героям і звернулися до нас, до Національної федерації самбо, з такою пропозицією. Ми на неї відгукнулися, тому що це турнір дійсно достойний, і ми старалися його провести на найвищому рівні, тому що рівень сил, сил спеціальних операцій І Збройних сил України він зараз топ, найвищий, це найсильніші воїни. І в рамках цього турніру виявили бажання провести пару поєдинків діючі військовослужбовці. Деякі хлопці приїхали з фронту і кажуть, а можемо на характері вийти, по навіть не готовими побитися в рамках цього турніру. Ми, звичайно, погодились.
Чи так ти планував е, цей поєдинок?
Е, ні, по, по мастерству просто сработал.
Чи все пішло по ходу, по ходу бою?
И все. Забрал у, у соперника силы и потом начал навязывать свое.
Це був твій план на двобій.
Да.
Раніше зустрічався з цим суперником?
Не, не.
Вперше.
Хороший спортсмен, хорошие удары. Кайфанули. Дуже крутий турнір, дуже професійно все організовано. Е, що хочу сказати ще? До перемоги разом. Дякую.
Які найближчі плани спортивні в тебе?
Чем- Чемпіонат Європи з бойового самбо в Чехії.
Коли буде відбуватися цей чемпіонат?
Через е, два місяці.
Ми підписали договір з Міністерством оборони України. Ми будемо займатися професійною підготовкою курсантів, які навчаються в військових вузах. Це буде як профільний предмет, це буде підготовка, базова підготовка самооборони, це загальна фізична підготовка, це той рівень, яким має володіти базою кожний військовослужбовець або правоохоронець.
На кого ти рівняєшся з видатних е, бійців М М А, може в усьому світі, може в нас?
Э, Если равняться с Украины, то это Ярик Амосов, это очень большая для меня фигура и звезда. Точно так же спасибо ему большое, приезжая на сборы, с ним тренируюсь, он э, подсказывает, э, поддерживает. Э, И это, конечно же, здоровая конкуренция.
И я бы его обозначил одним из самых лучших в мире.
Ще й ви приблизно в одній ваговій категорії.
Э, да, приблизно он семьдесят семь выступает, я уже опустился в семьдесят килограмм, но для тренировочного процесса это то, что надо.
Е, який наступний у тебе старт, куди ти готуєшся?
Э, Только неделю назад приехал э, с Брейва, это топ семерки организации, победил решением судей. Э, Будем сейчас решать, как мы дальше будем поступать, либо подписывать э, с этой лигой дальше э, и двигаться в этом направлении к поясу Брейва, либо будем идти уже в американские промоушены. То есть э, Бог покажет, как, как дальше идти. Я думаю, в течение недели-двух мы решим.
Я тебе вітаю, по-перше, з перемогою, дуже з яскравою перемогою. Цей кидок, який ти зробив, мабуть, найяскравіший за всі змагання сьогоднішні. Скажи, будь ласка, ти задоволений результатом цього двобою?
Дякую, результатом задоволений, але бій якби виявився дуже важкий. Я би навіть сказав, один з самих важчих, важчих взагалі за всю е, бійцівську кар'єру.
Е, над чим тобі ще треба працювати для кращої версії себе?
Е, ну ось зараз, якщо брати помилки з бою, я багато пропустив ударів ногами і лоу-кіків. Це основну, мабуть, часть ударів пропустив лоу-кіки. Треба е, попрацювати над контратаками після них та перехват лоу-кіків, такі вже більш е, технічні дії. А якщо брати у фізичному плані, то все клас. Готовий, максимально не устав, все добре.
Кому ти в першу чергу, чергу хотів би подякувати за підготовку до цього двобою?
Е, моїм друзям, які мене підтримують завжди. Є в мене старші товариші теж, які багато чого вчать, підказують, теж колишні спортсмени, та тренеру Марчуку Олександру.
Станіслав, по-перше, хочеться подякувати тобі від усієї нашої країни за твою мужність, за твої е, здобутки на фронті. Е, Хоча ти поплатився, так сказати, здоров'ям, але ти зразок для мільйонів людей, нашої нації. Завдяки таким, як ти, е, багато хто е, дивиться на життя інакше і віддячує долі за всі нюанси життєві. Дякую тобі і особисто, і від всіх. Скажи, будь ласка, як тобі сьогоднішній захід в цілому? І, ну, я знаю, що ти, що ти людина зі спорту, в тебе є е, досвід в цьому. Скажи, будь ласка, свою оцінку.
Вітаю всіх. Е, На такому заході я побував сьогодні вперше, і я можу сказати, що бої получилися безкомпромісні. Це круто насправді, е, коли молодь прогресує, виступає на е, таких змаганнях. Правда, шкода, що такі змагання – це пам'ять наших побратимів загиблих.
Самбо – це характер, самбо – це боротьба, самбо – це ціла філософія.
Сьогодні не всім довелося перемогти. Але, як говорив мій побратим Паша, що хто не падав, той не вставав. І інколи тобі доводиться впасти, щоб знову піднятися і прогресувати, йти далі, проявляти свій характер.
Slow flow killer. You scream S O S. You scream S O S. You scream S O S. You scream S O S.
В тебе була дуже напружена сутичка. Чи так ти планував провести цей двобій?
Якщо чесно, ні. Я від суперника ожидав трошки легше бій, але він виявився дуже сильний. Я такого не сподівався. Я на таке не сподівався. І супернику спасибі за, за такий бій. Це в першу чергу опит. Та й взагалі.
Ви насправді подарували ва- на- нам, глядачам, дуже сильні емоції. За це ми вам вдячні.
На, на самом деле, ви нам подарували такий гарний турнір. Ми за це вам вдячні. Я рідко зустрічався на турнірі такого класу, тому отдельно спасибо президенту і віце-президенту Федерації бойового самбо.
Які далі змагання, куди будеш готуватися? Чи є, може, план, е, календар змагань?
Взагалі ні, я працюю в Д С Н С, тому зараз повернуся до своїх хлопців, проведу гарний час, а потім, якщо подзвонять і ще раз пригласять на турнір подобного роду, то я за, з радістю прийму виклик. В першу чергу хотів подякувати Д С Н С за можливість виступити.
Пацанам отдельний привіт. Я хотів би цю перемогу посвятити моєму другу, на жаль, його зараз немає з нами. Миколі Саєнку, який працював в Нацгвардії Омега в спецпідрозділі. Це для тебе, брат, якщо ти це бачиш.
Яка основна мета, мета цього турніру?
Добрий день. Дякую, ще хочеться всім, що ти допомагаєш нам, постійно до нас долучаєшся до таких заходів, що хочеш освітлювати спорт. Ну, посил був цього, то, що ми хочемо показати, що спорт живе в Україні, що дійсно можна проводити на високому рівні. Дійсно, героїв хочеться пам'ятати С С О, тому що більшість з них це минулі спортсмени або діючі, тому що чаще всього до лав Збройних сил вступали іменно спортсмени різних видів спорту, не залежить це, це бойові мистецтва чи це там всі види спорту вступають. Такий посил був зробити в честь героїв, тому що дійсно ми маємо про них пам'ятати і хочеться зробити світлі свята. Тобто, а я думаю, свято спорту – це одне з самих світлих, коли ще плюс такий вид спорту, як самбо, який є прикладним для військових службовців, саме такий профільний у всіх службах, тому був такий посил. Також посил був зробити професійну лігу самбо, але ми робили таку трошки, як то кажуть, таку з хитрощю невелику. Це ми робимо серед всіх військовослужбовців. Тобто це не всі бійці шість пар, це всі бійці, які насамперед вони є, являються, проходять службу. Це можуть бути і пожежники, є, які будуть два чоловіка пожежники, це і Нацгвардія, і Збройні Сили України, і спеціальні призначенці, які дійсно в минулому були спортсменами, зараз діють, але під час війни вони е, зараз виконують свій обов'язок перед державою, тому зараз ми таким турніром їх трошки збудоражили, що пускай вони ще повиступають за титул С С О.
Юра, ти був тут титулованим самбістом. З тих часів, коли ти займався, що змінилося на твій погляд? Що змінилося? Може, якісь правила чи якість боротьби?
Ну, вы знаете, наверное, как в любой дисциплине или любом деле важен рост. Сменилось что? Масштаб появился больше, уровень поменялся. Украина как, как была, слава богу, так и есть на высок, высоком мировом уровне.
Чи міг би прийняти участь самбіст, який не входить в якісь військові структури на сьогоднішньому турнірі?
Е, ні, на сьогоднішньому ні, бо саме був посил це робити саме ті, які зараз знаходяться в розпорядженні різних структур.
Які плануєте робити вдосконалення в федерації в самбо спортивному та бойовому?
Ну, максимально высокие результаты, популяризация, как всегда, патриотическое воспитание, вывод в массы, ну и достигать, естественно, высоченных результатов.
А ну, такі конкретні практичні кроки, крім таких заходів, які дійсно яскраво виглядають зовні.
Ну, э, любое мероприятие – это конечный результат подготовленных программ. У нас сегодня есть такая программа, как за Э, Самбо в каждое учебное заведение. То есть оно является школьным модулем, как уроком физкультуры, простыми словами. Такая программа, как «Забери ребенка с улицы» и ряд-ряд еще много программ, которых мы реализовываем.
Скажи, скільки е, часу ти займаєшся самбо?
А, Я займаюсь десь вісім років вже самбо.
Е, сьогодні скільки в тебе було сутичок?
Дві.
Дві сутички. Яка була найважча? Перша чи друга?
А, напевно, друга.
Як ти налаштовуєшся і хто тебе налаштовує на твої поєдинки?
Ну, у мене є підтримка мої батьки, мій тато, мій тренер. А, тому з підтримкою в мене все добре. Також в мене є мій хлопець, <laughs> і багато знайомих та друзів.
Е, хто тебе привів в цю секцію взагалі?
Е, м, привів мене батько, так як почув від свого знайомого е, з боксу про тренера Осіпяна Юрія Грачковича, і привів мене на секцію дзюдо самбо. Ну, мені краще сподобалось, ніж предыдущий вид спорту.
У військового фізична форма е, має велике значення, чи все все-таки залежить від позиції військового?
Інструктор по бойовій підготовці колись сказав такі слова, що якщо людина психологічно не готова, то яке б тіло воно не мало, тіло не відпрацює програму, яку від неї зажадає людина. Але якщо людина психологічно готова подолати ті перепони, які їй предстоїть, з якими їй предстоїть зустрітися і подолати, то, незважаючи на те, яке в неї тіло, тіло відпрацює цю програму. Але щоб тіло відпрацювало цю програму, через тіло загартовується дух. Тому ця е, цепочка, яка, да, симбіоз, який один без одного не існує.
Симбіоз.
Тому через тіло ми загартовуємо дух, а дух уже потім через тіло проявляє себе.
На твою думку, які якості в тобі і в інших самбістах виховує цей вид спорту?
Е, я гадаю, що ну не всіх, але в більшості виховується це терпіння, е, закалюється характер.
Від е, наших спонсорів, від е, власника бренду спортивного одягу ми хотіли би тебе привітати подарунком в честь твоєї перемоги.
Дякую.
Вітаємо ще раз.
Дякую.
По-перше, вітаю тебе з цією перемогою.
Дякую велике.
Е, раніше зустрічався з цим суперником?
Е, так, ми билися на рукопашки. Там я е, зазнав поразки. Да.
Сьогодні в тебе реванш, можна сказати.
Сьогодні я реванширував це все.
Ти задоволений результатом сьогоднішнього двобою?
Так, але є над чим працювати, це однозначно. Будемо працювати далі.
Є куди зростати.
Це завжди є куди рости. Будемо рости, будемо показувати результати. Не будемо дивитись на те, що е, в державі зараз тяжкі часи, але ми повинні показувати, що ми дуже сильна нація. Дуже сильна.
Кому ти хотів би подякувати е, за сьогоднішню перемогу, в першу чергу?
За сьогоднішню перемогу. Своїм тренерам усім дякувати, що підготовили мене. Дякувала, вже нема в живих, е, тренера по вільної боротьби. Зараз вільна боротьба мені допомогла виграти цей пояс. Так що дякую Зайцю Олегу Олексійовичу, Ченцову Ніколаю Федоровичу. Вони мене виховували в Харківський інтернат вільної боротьби.
А містечко е, в Харківській області Лозова.
Місто Лозова, всім, всім хлопцям, Арденс, всім привіт, всім дякую за підтримку.
Е,
Це надзвичайне місце, де виховує дуже великих спортсменів вільної боротьби, боксу, дзюдо, самбо. Хлопці, всім вітання вам, дякую. Я знаю, що ви переживали, знаю, що підтримуєте завжди мене. Хотів би місто Лозова і Близнюківському району. Дякую.
Це дуже приємно, я думаю, буде почути твоїм землякам.